Зцілення сліпих. Роздуми до Слова Божого на п'ятницю першого тижня Адвенту. Того часу, як Ісус проходив, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Читаємо в Євангелії про двох сліпих, які йшли за Ісусом і навіть увійшли до хати. Як ви це собі уявляєте? Яким чином сліпі могли йти за Ісусом, не бачивши Його? Гадаю, що на це є лише один спосіб. Сліпі мусили уважно слухати і йти по голосу. Слухання слова є першим кроком виходу з темряви і наслідування Господа. Можливо, не все у цих сліпих виходило. Може, час від часу вони спотикалися, а навіть падали, але йшли витривало, доки не увійшли до хати. Може, саме так виглядає зараз твоє наслідування Господа, як мандрівка сліпого. Може, час від часу потикаєшся і падаєш на своїй дорозі. Не переставай слухати слова Господа і Його голосу, бо це вказує напрямок. Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». До кінця невідомо, про яку хату і про чий дім йдеться. Може, про дім Ісуса, а може, про якийсь інший. Але оскільки ця деталь тут згадується, то варто над нею також замислитися. Дім, хата – це також образ нутра людини, символ людського серця.
Ісусові залежить на тому, щоб ти мав щось більше, ніж фізичний зір, щоб ти бачив також очима серця. Слухання Слова, зустріч з Ісусом у Слові приводить до себе самого, до власного нутра. В хаті сліпі приступили до нього. Раніше не могли цього зробити. Сталося це в домі. Думаю, даний жест має глибоке духовне значення. Коли, слухаючи Слово Боже, я сходжу на дно власного серця, там в особливий спосіб можу досвідчити Божої присутності і Божого діяння. Духу Святий, Боже, Духу правди і любові, з покорою довіряюся Тобі. Вчини, щоб розум мій був завжди відкритий на прийняття Твоїх натхнень. Нехай серце моє горить вогнем любові до Бога і до людей, а моя воля у кожній ситуації завжди збігається з волею Отця, що є на небі. Ти світло і сила моєї душі. Завдяки Тобі я існую, міркую і дію. Веди мене дорогами миру просто в обійми Ісуса, котрий живе і царює на віки вічні. Амінь.